Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe with me, Liz Shaw.
З вами я, Ліз Шу.
The attack on Moscow's Crocus City Hall on March 22nd rocked all of Russia.
Атака в московському Крокус Сіті Холі 22 березня сколихнула всю Росію.
President Vladimir Putin holds Islamist extremists responsible for the attack that reportedly left more than 130 people dead.
Президент Володимир Путін назвав відповідальними за цей теракт, у результаті якого загинуло понад 130 людей, ісламських екстремістів.
However, Russia also alluded to possible links of the attackers to Ukraine, but has not presented any proof yet.
Однак Росія також натякає на можливий зв'язок терористів з Україною, хоча поки що не надала жодних доказів.
Moscow has increased airstrikes aiming for targets in Ukraine.
Москва почала інтенсивніше завдавати авіаударів по цілях в Україні. У сусідніх країнах зростає побоювання, що цей конфлікт може піти іще далі.
In the neighboring countries, there's a growing fear that the conflict could escalate even further. Tensions are especially high in the Republic of Moldova.
Напруженість особливо висока у Республіці Молдова.
At its eastern border lies the separatist region of Transnistria, with Moldovan enclaves like the town of Cocieri.
На її східному кордоні знаходиться сепаратистський регіон Придністров'я із молдовськими анклавами, такими як місто Кочієри.
Just recently, the Transnistrian parliament called on Putin to protect the breakaway region, which is pro-Russia.
Нещодавно парламент Придністров'я закликав Путіна захистити цей сепаратистський проросійський регіон.
The current political situation is affecting people like Gheorghe and Valentina, who are falling victim to the policies issued by Moldova and the separatists.
Нинішня політична ситуація впливає на таких людей, як Георге та Валентина, які стають жертвами політики Молдови та сепаратистів. Георге, іди сюди і допоможи.
Ти сама можеш це зробити.
А Валентина і Георге – фермери. Зараз вони мають доступ лише до 1 гектара своєї землі. Решта знаходиться у сепаратистському регіоні Придністров'я, усього за кілька кроків від їхнього села Кочієри. А вони опинилися відрізаними від своєї землі із січня, коли самопроголошена влада Придністров'я запровадила заборону на в'їзд молдовських фермерів.
Починаючи з 2006 року, це вже втретє чи вчетверте, коли таке відбувається.
2006, această interdicție e a treia sau a patra oară.
А раніше бувало, що ми не мали доступу до своєї землі і не могли її обробляти протягом 2-3 років.
Au fost cazuri că peste 2-3 ani nu aveam acces și nu prelucram. Toți agenții economici vă închipuiți să te pornești iarăși de la zero.
Уявіть собі, як важко починати все з нуля.
Діти Георге та Валентини виїхали з Молдови багато років тому. Вони намагаються самотужки підготувати землю для осіннього врожаю, але не знають, як їм це вдасться.
Da, mă, speranța au trecut-o noi, gata.
Надії немає. Ми вже старі, усі наші діти виїхали.
Noi suntem bătrâni, dar copiii s-au dus, patru copii s-au dus în străinătate.
А чому, як ви думаєте, вони виїхали? Через те, яка тут ситуація.
De ce s-au dus? Pentru că e situația.
Ця ситуація почалася понад 3 десятиліття тому. На початку 1990-х років молдовські війська боролися із проросійськими сепаратистами. Відтоді Москва дислокує російські війська в Придністров'ї, де-факто державі, не визнаній міжнародним співтовариством, але підтримуваній Росією.
Молдовани, такі як Юрій та його товариш Валерій, воювали на цій війні. Тепер вони побоюються, що усе може знову погіршитись.
Pentru populație, liberă circulație, așa cum a fost așa și interzisă,
Для тамтешнього населення немає свободи пересування за винятком поромної переправи.
traversarea cu barcă plăpădusă interzisă în afară de barcă.
Перевезення товарів через цей регіон теж заборонено, як і свобода вираження поглядів.
Exprimare liberă interzisă.
Ця поромна переправа вкрай важлива. Вона дозволяє молдаванам оминати Придністровський прикордонний контроль. Річка Дністер відділяє Молдову від сепаратистського регіону, якщо не рахувати кілька молдовських анклавів.
Da, e de Castel.
Юрій та Валерій кажуть, що для Росії використання Придністров'я для нападу на Молдову – лише питання часу.
De Castel. Care la franțuzcă, dacă de
Люди занепокоєні. Від Путіна можна очікувати чого завгодно. Сьогодні він може сказати одне, а завтра зробити інше.
У нас немає дозволу на зйомку в контрольованому сепаратистами Придністровському регіоні. Російські солдати, які офіційно виконують миротворчу місію, пильно стежать за всім, що відбувається. Але в контрольованих Молдовою анклавах також лунають проросійські голоси. Дехто тут відкрито підтримує Путіна.
Защитит, пенсию, может, добавить.
Він захистить, пенсію, може, додасть, тому що ми мало отримуємо.
Потому что мало получаем. И мы за только чтоб с Россией.
Ми за те, щоб бути з Росією. Вони нам допомагають.
Они нам помогают.
Молдовський уряд, утім, хоче вести Молдову до ЄС. Вони кажуть, що Росія намагається дестабілізувати Молдову і кажуть, що нещодавно запроваджене мито для товарів із Придністров'я – це необхідність.
Nu neg faptul că situația economică în regiunea transnistreană e proastă.
Я не заперечую той факт, що економічна ситуація у Придністровському регіоні погана.
Dar ea este proastă nu din cauza Republicii Moldova, nu din cauza Ucrainei.
Але не Молдова винна у цьому, це не через Україну, це наслідки агресії Росії проти України.
Ea este proastă din cauza consecințelor create de agresiunea rusă împotriva Ucrainei.
Георгій і Валентина кажуть, що для них не існує реальної стабільності, поки триває цей конфлікт із сепаратистами. Але ніхто тут не знає, яким могло б бути рішення для людей по обидва боки Дністра і які плани Москва має на цей регіон.
We're off to Italy now, where tourists visiting the city of Bologna, will be met by red containers right at the old city center.
А тепер ми вирушаємо до Італії, де туристів, які приїжджають до Болоньї, зустрічають червоні контейнери прямо в старому центрі міста. На перший погляд, ці конструкції виглядають як витвір сучасного мистецтва, але насправді вони там, щоб захистити перехожих і найпопулярніший пам'ятник міста – вежі Гарісенда та Асінелі.
At first glance, the eye-catching structures look like a piece of contemporary art, but they are actually there to protect passersby and the city's most popular monument, the Towers of Garisenda and Asinelli. These impressive structures have been the symbol of Bologna for centuries, but now they are facing a serious threat: gravity.
Ці величезні споруди століттями були символом Болоньї, але зараз їм загрожує серйозна небезпека – гравітація.
Дві 900-річні вежі стоять похило у місті Болонья. Вони завжди були не зовсім прямими. Більша з них, Торре Асінеллі, має висоту 97 метрів. Її менша сестра, вежа Гарісенда, заввишки лише 48 метрів, і вона сильно похилена. Зараз є реальні побоювання, що вежі можуть упасти.
È una brutta sensazione che abbiamo noi tutti abitanti, perché fa molto male vedere un bene storico monumentale così importante ridotto in questa maniera.
У місцевих жителів погані передчуття. Дуже боляче бачити важливу історичну пам'ятку у такому поганому стані.
Vivendo qui da parecchi anni, perché io
Я живу тут багато років і з плином часу бачу, як вежа нахиляється все сильніше і сильніше.
diciamo sia sempre più abbassata e infatti poi essendo un simbolo di Bologna abbastanza importante, diciamo, spereremmo che non bisogna, che rimanga, ci sia bisogno di abbatterla o altro.
Це дійсно важливий символ Болоньї. Ми сподіваємося, що вона такою залишиться і її не доведеться зносити.
Щоб не допустити цього, міська рада навіть викликала з пенсії 70-річну інженерку Рафаеллу Бруні. Вона експертка з обох веж і очолює комітет із реставрації. Вона прямує на місце робіт разом зі своїм колегою Філіппо Фурлані. Бруні знає, що є дві основні причини, чому вежа завалюється.
Una malattia che si tira dietro dalla sua nascita, tant'è vero che un centinaio d'anni dopo stata costruita fino a raggiungere l'altezza di 60 metri è stata capitozzata eliminando 12 metri perché cominciava già a pendere.
Вона страждає від хвороби, яка у неї від народження. Усе було настільки погано, що через 100 років після початку будівництва, коли висота вежі була 60 метрів, 12 метрів довелося зняти, бо вона вже починала хилитися.
Lo schiacciamento del materiale che costituisce il basamento di Selenite sotto il carico della parte superiore che pesa 4.000 tonnellate.
Відтоді її селенітовий фундамент, який підтримує 4000-тонну вежу, продовжує руйнуватися.
Територію навколо веж було огороджено. Встановили величезні контейнери прямо у центрі старого міста.
Questa doppia fila di container sono stati messi in opera su indicazione di un comitato che si occupava precedentemente degli studi sulla torre, per mettere in sicurezza gli edifici circostanti e la popolazione, il passaggio della gente che continua a transitare all'esterno.
Науковий комітет порекомендував нам встановити ці подвійні блоки контейнерів. Вони вивчали ці вежі роками. Так ми намагаємося захистити навколишні будівлі і людей, які продовжують тут ходити.
Бетонні анкери утримують ці контейнери. Також будуть встановлені сталеві сітки, щоб захистити церкву та більшу вежу. Історичний центр міста перетворився на перманентний будмайданчик. Спроби порятунку були й раніше. У 1990-х роках інженери використовували залізні кільця, щоб укріпити вежу. А у 2021 році фундамент укріпили сталевими тросами, щоб запобігти подальшим тріщинам.
Poi leggiamo la tesatura di questi e la leggiamo qui
Нам потрібно спостерігати за конструкцією тут і вивчати її тут і тут.
e la leggiamo lì, esatto.
Саме так.
Nello spessore del muro ci sono dei vuoti.
У товщі стіни є щілини.
Il carico trasmesso dalla parte superiore in muratura, portando a sovraccaricare delle parti che non resistono.
Вага, що передається від стін зверху, спричинила перевантаження, тому основа менш стійка.
Донедавна вежа завжди хилилася на схід, але це змінилося у травні 2023 року. Зненацька маятник показав, що Торе Гарісенда також нахиляється на північний захід. Ніхто достеменно не знає чому.
Allora, qui è l'arrivo del pendolo, è lo strumento più visibile all'interno della torre.
Тут знаходиться маятник. Це найпомітніший інструмент у вежі.
Parte praticamente dalla sommità, arriva qui, non siamo proprio alla base, e misura praticamente lo spostamento della torre.
Він починається на верхівці і звисає ось сюди. Він вимірює рух вежі. Це наша система вимірювання, і вона показує, наскільки вежа зміщується.
Quindi qui c'è un sistema di misura che ci dà quindi di quanto si sposta, è un po' diciamo, il termometro della torre.
Це, так би мовити, термометр цієї вежі.
Є також акустичні та оптичні датчики, а також система GPS на верхівці вежі. Це, мабуть, найбільш відстежуваний монумент в Італії.
In questo momento sono molto, molto monitorate, c'è una fase di grande attenzione rispetto alla lettura degli strumenti di monitoraggio che ci stanno dando in tempo praticamente reale tutti quanti gli spostamenti della torre.
За станом вежі ведеться дуже пильне спостереження. Ми постійно перевіряємо дані з датчиків, які передають інформацію про кожен рух вежі у режимі реального часу.
Очікується, що заплановані роботи з укріплення та реконструкції обійдуться у 20 мільйонів євро і триватимуть 10 років, аби ця вежа простояла ще 900 років.
People in Britain are facing the worst economic situation in decades.
Британці переживають найгіршу економічну ситуацію за останні десятиліття.
With effects of Brexit, the COVID pandemic, and a staggering inflation, more and more people are forced into poverty.
Через наслідки Брексіту, пандемію коронавірусу та шалену інфляцію дедалі більше людей опиняються за межею бідності. Крадіжки в магазинах для деяких стають єдиним можливим способом отримати необхідні речі для себе та своїх дітей.
Shoplifting is seen by some as the only possible way to get necessities for themselves and their children.
У Лідсі власники магазинів звертаються до Фари Макнат, коли їм потрібна допомога в посиленні безпеки.
In Leeds, Farah McNutt is the person shop owners turn to when they need help to ramp up security. She's familiar with the sheer desperation that leads some to steal and understands the need to make stores a safe space for the whole community.
Їй знайомий відчай, який штовхає людей на крадіжки, і вона розуміє необхідність зробити магазини безпечним простором для всієї громади.
Many couples who want to have a child will do almost anything to fulfill that dream.
Багато пар, які хочуть мати дитину, готові майже на все, щоб втілити цю мрію в життя. На жаль, жінки, які перебувають у несприятливих соціально-економічних обставинах, іноді стають жертвами злочинців, щоб ця мрія стала реальністю.
Unfortunately, women in poor socioeconomic circumstances are sometimes exploited by criminals to make that dream come true. The Greek island Crete is still grappling with the aftermath of a scandal that rocked the community.
Грецький острів Крит усе ще бореться з наслідками скандалу, який сколихнув суспільство.
It all revolves around the very controversial subject of surrogacy.
Усе обертається навколо дуже суперечливої теми сурогатного материнства.
Центр репродукції в Іракліоні. У цих резервуарах зберігаються мрії десятків бездітних пар. Яйцеклітини та ембріони заморожені за температури мінус 196 градусів за Цельсієм. Директор клініки репродуктивної медицини «Генезис» каже, що деякі з них будуть виношені сурогатними матерями цілком легально.
Here we do a lot of surrogates, but we always advise to bring their own surrogate.
Ми займаємося великою кількістю сурогатних вагітностей. Ми завжди радимо людям приводити власних сурогатних матерів – сестру, подругу, маму.
Their own surrogate means a sister, a friend, a mother.
На відміну від більшості країн Європейського Союзу, сурогатне материнство у Греції дозволене, як пояснює адвокатка Марія Пападакі. Але це залишається винятком і не повинно стати бізнес-моделлю.
It is allowed offering these services only selflessly, only for altruism and not for money making.
Це дозволено, якщо ці послуги пропонуються безкорисливо, тільки з альтруїзму, а не з метою заробітку.
Because if you make money through this business, then the crime of human trade is very close.
Адже якщо ви заробляєте на цьому гроші, то до торгівлі людьми вже дуже близько.
Саме це і сталося на грецькому острові Крит, причому у величезних масштабах. Журналістка Фані Нікіфоракі дослідила низку таких випадків. Вона відвідала курортне містечко на західному узбережжі острова, де десятки сурогатних матерів жили до самих пологів.
They were kept here in an absolutely controlled environment.
Вони знаходилися тут в абсолютно контрольованому середовищі.
They didn't have to take care about anything. They are women mainly from Georgia, Romania, Moldavia.
Їм не потрібно було ні про що дбати. Це були жінки переважно з Грузії, Румунії, Молдови, і після пологів їм платили від 10 до 15 тисяч доларів.
And after delivery, this amount of 10,000 to 15,000. This was the payment for them.
Скандал набув розголосу влітку 2023 року. Тихий порт Ханья сколихнули поліцейські рейди та арешти. Було заарештовано лікаря-гінеколога, який виявився головою злочинного угруповання. Його звинувачують у торгівлі людьми. Вважається, що понад 100 жінок з дуже бідних верств населення заманили до цієї приватної клініки, щоб вони стали сурогатними матерями. Нікіфоракі з'ясувала, що пари з усього світу платили до 120 тисяч євро за дитину своєї мрії. Нині клініка закрита і більше не заробляє мільйони на сурогатному материнстві. Але Нікіфоракі переконана, що є й інші подібні історії, які відбуваються і сьогодні.
Still, the market exists because there is the need for couples to have babies, and
Ринок сурогатного материнства існує, тому що є потреба в дітях, і все більше і більше пар стикаються з проблемами безпліддя.
the couples more and more have problems with fertility problems.
Вона каже, що грецька влада ніяк не протидіє нелегальному сурогатному материнству та торгівлі людьми.
There Was not enough judicial supervising all this process, taking care, all this money, all these women coming and exiting the country.
Не було достатнього судового нагляду за цим процесом, нагляду за всіма цими сумами, за жінками, які приїжджають і виїжджають із країни.
So I believe that it was hypocritical.
Я вважаю, що це було лицемірством.
Місцеві лікарі, такі як Маноліс Каравітакіс, стурбовані таким медичним туризмом.
This is the main room.
За його словами, сурогатні матері іноді доглядають за новонародженими у реанімації державної лікарні міста Ханья. Він каже, що був шокований поведінкою деяких майбутніх батьків.
We saw them sometimes,
Ми іноді бачили їх, не часто. Вони забирали дитину і йшли геть.
and then they took the baby and they went away.
Це не коробка, це людина.
It's not a box.
Це новонароджена дитина.
It's a human. It's a newborn baby.
Але для деяких людей діти – це товар, і жінок, які опинилися у скруті, можуть наймати, щоб вони народжували. Фані Нікіфоракі побоюється, що така практика може знову поширитися у Греції.
А тепер у нас для вас солодке частування.
And now we have a sweet treat for you, handmade with great attention to detail and lots of love.
Ручна робота з великою увагою до деталей і великою любов'ю.
In fact, these desserts look more like a work of art, right?
Ці десерти більше схожі на витвір мистецтва, чи не так?
Well, no wonder the creator of these irresistible delicacies is an award-winning patissier from Zurich, Switzerland.
Що ж, нічого дивного, авторка цих неперевершених смаколиків відзначена багатьма нагородами кондитерка зі швейцарського Цюриха.
That looks so delicious.
Виглядає так смачно. А ми завершуємо сьогоднішній випуск «Європа у фокусі».
And that was it for Focus on Europe for this week. As always, you can find more stories from across Europe by heading to our social media.
Більше історій з усієї Європи ви можете знайти у наших соціальних мережах. І з вами була я, Ліз Шу.
My name is Liz Shaw. See you next time.
До зустрічі за тиждень.